Щиро вітаю сьогодні з Державним святом України, з Днем Прапора. Прапор – це не тільки кусок полотна, а це є стяг, який майоріє над Україною, майоріє над тою територією України, яка є нашою. На жаль, зараз є окуповані території, де наш прапор не може майоріти. Але ми повинні пам'ятати про наших воїнів, про наших медиків, капеланів, волонтерів, усіх тих, які беруть участь у тому, щоб прапор знову замайорів над тими територіями. В чому цінність нашого прапора? Якщо ми поглянемо синій колір, ми знаємо, що він символізує небо. Це вже небо для християнина. Жовтий колір – це є поле, це є пшениця, це є життя. І ми знаємо, що Україна дає життя цілому світу, тому що пшениця, зерно, всі культури, вони по цілому світі з України йдуть, і Україна годує всіх, тому Україна дає всім життя. Однак ворог завжди воює проти того, хто дає життя, хто ділиться любов'ю. Тому маємо сьогодні цю війну, маємо це важке випробування. І мусимо молитися, мусимо підтримувати, мусимо просити Бога і бути з Богом, бо Бог переміг смерть, Бог переміг диявола, і коли ми є з Богом, то перемога є за нами. І всі ми знаємо, що хто віддає життя за ближнього свого, як каже Ісус Христос, то є найбільша любов. Немає більшої любові, коли хтось віддає своє життя за ближнього свого. Хто віддає за землю, за це поле, за життя, отримує небо, отримує Царство Небесне. Тому сьогодні молімося. Молімося, якщо ми знаємо воїнів, медиків, капеланів, наших друзів, які виконують обов'язок захисту вітчизни, напишімо їм СМС, чи зателефонуємо, привітаємо, підтримаємо їх, даймо зрозуміти, що ми є разом з ними, підтримуємо їх. А зараз ми помолимося панахиду за всіх тих, хто віддав своє життя, щоб цей прапор майорів над нашою Україною. Слава Ісусу Христу!
Слава.